Ви в курсі взагалі, що росіяни і білорусів тепер повертають на Олімпіади у ці всі спортивні змагання, і вони ще будуть псувати життя українським спортсменам. як це все працює, розповсюжити. Значить, дивіться, то мене знайомі їздять зараз на змагання по світу абсолютно різних категорій, дисциплін, і їм видають якусь форму, і там же на формі на цій спортивній є прапори всіх країн. І раніше, ось останні роки, не було прапора Росії, а зараз же прапор Рашки почав з'являтися. Ну, наші фломастерам його зарисовують понятно, що не йдуть з цим виступати, або там сразу, питаються, чи щось. Ще, але Сам факт, що вже з'являються прапори. Друге, реально офіційно йдуть розмови про те, і це вже офіційно навіть на телебаченні представлено, що тепер російські і білоруські спортсмени будуть легально їздити, в тому числі, і можливо навіть на Олімпіаду. Що це значить? Що за кожного спортсмена, блін, ви должны розуміти, що таке Рашка? Оці всі церква Руського патріархату, там же всі папи були, агенти ФСБ, оці всі спортсмени, які їздили, вони теж під агентурою завжди були. Тобто, щоб якогось спортсмена десь вивезти і так далі, він завжди російською, завжди у нього є якісь задання спеціальне, крім того, що ще бути номером один серед номерів один, там, там, уміреть, але получить там, золото. І за це ж заплачено мільйони. Це ж ці дипломати їздуть, переговарюються і так далі. А візьміть наших спортсменів. і Так далі і заплатяться десятки мільйонів для того, щоб це стало знову можливим, щоб вони приїжджали. Ну і бабла вже закинула стільки, щоб це стало можливим. Вже за щось домовились. А рашка б не вливала стільки в коштів, в то, щоб просто десь по телеку помількатися. Вони ж типу самодостаточні. Ми ж самі по собі. Такі, у нас і свої олімпіади, вони ж зробили, там свою олімпіаду, там, і, оце, і наше відділення, і оці всі історії, їм пофіг, вони жадбіті. Це все ділиться тільки для того, щоб російські спортсмени могли приїжджати на заходи такого рівня і делать пакості, в тому числі українцям, в тому числі різні ристичні моменти. На жаль, таке от, от відбувається. А українці перестали виходити на мітинги. А українці зневірилися, українці не донатять, а українці вже не вірять. Владі, а українці то, понимаєте, от ми здулись з вами? А рашка не здобається. Але теж, де взяти сил, правда, щоб не здуватися? Ну давайте про це поспілкуємося в коментах. Все, розповсюджуйте на зв'язку.